Всім привіт! Знімаю для вас наступне відео на тему, яка дуже зацікавила моїх клієнтів з приводу того, чому я в очікуванні в постійному у відносинах. Наприклад, коли я маю партнера, який готовий до всього зі мною, сім'ї, там, да, народження дітей, і я прокрастиную і не йду в ці відносини, якби я знаходжуся в них, а конкретної відповіді не даю. І тут такий момент, з чим це пов'язано. І наступне та, западання з крайності в крайності, коли я знаходжуся в відносинах, які людина мені нічого не пропонує, людина зі мною нічого якби суцільного, тотального не хоче. Колись, потім, зараз на часі, поки є достатньо, дуже багато хочеш, в такі моменти. І от тут треба позадавати собі питання, навіщо мені відносини, в яких я страждаю? Навіщо мені відносини, в яких я якби очікую колись отримати щастя? А навіщо я так себе караю? Це головні такі меседжі, які треба, щоб кожна людина проаналізувала для себе глибше, зачепила ем, ті болючі такі точки, на яких ви не рухаєтеся. І а, дуже багато хто до мене приходить на проект е, «Нове життя двадцять двадцять чотири», а, займається собою, потім всі люди дуже швидко приймають рішення, впевнені, знають, хто вони є, вони є джерело створення свого життя, налаштовується впевненість у людини, з'являється самоцінність, і людина вибирає не з болю, а вибирає з щастя, з наповненості, бо є контакт з собою. Це ключове. Тому, коли вас багато, запам'ятайте, багато питань, ви сумніваєтеся, то ви з его-позиції будь-які стосунки хочете налаштувати. І тому очікуєте, бо боїтеся, що ви там щось неправильно наробите, зробите, зреагуєте і тому подібне. Це ніяк не зробить вас в відносинах щасливим. Треба взяти руль керування в свої руки, зрозуміти, що я хочу тільки створювати прекрасне, в мене є такий намір, і я більше не хочу сидіти в очікуванні і карати себе тим, начебто мені п'ятнадцять років, і в мене ще є все життя, щоб сказати людині «да». Чи так? Всім дякую, з вами була ваша психологиня Білоусова Ольга.